А тут був сад густий. Вони позасідали внизу між деревами і чекали, коли хлопці прийдуть до хати. А сусідній хлопець, 19 років, він не йшов колядувати, а просто йшов до нас подивитися ту подію. Його положили на стежці між двома будинками і почали стріляти.
Катерина Рибак розповідає, як у 48-му році на Різдво біля її хати у селі Мальчиці радянські правоохоронні органи розстріляли вертеп. Їй тоді було 5 років.
Хатина була дерев'яна, кулі летіли, літали по хаті. Нас, дітей, запхали <laughs> під ліжку, периною вкрили і загасили світло. А вони кричать: "Засвітіть, бо зараз кинемо гранату".
Жінка пригадує, що чоловік на прізвище Плотніков, який співпрацював з представниками НКВС, хотів попередити про облаву, але не вдалося.
Мій стрик стає на порозі і кричить. Він догадався, що то керував той Плотніков. Сам на порозі і кричить: "Плотніков, Плотніков, що ти робиш?" Стрілянина припинилась.
Тоді загинуло троє людей – Павло Коваль, Йосиф Козак та Іван Колобоч, поховані на місцевому кладовищі. На тілі вертепного ангела нарахували 16 куль. Крила досі зберігаються у місцевому музеї. Також пережив стрілянину Михайло Микитин.
Через його кожушок пролетіло 11 куль, але його не зачепило. Так. І він лишився живий. І був на вітчизняній війні, теж був ранений. І теж живий лишився. Помер своєю смертю 3 роки тому.
Я дивлюся, якийсь там парканом, та хата що та старенька світло на горі, якийсь там за парканом двох чоловіка. То ми, що це за люди? А я ми такі пацани, а то гарнізон обкружив нас і давай сіяти по нас. Я вам як шарнув по мені, 11 куля дістав. От два, як я так стояв, він та по мені шарнув. І напроти мене вбив, 21 року був файний хлопак, 18 куль по животі йому дали.
Росія була ганебним братом, в кавичках, завжди і залишилася донині. Зараз вони проявили себе у всій красі. Такої війни страшної, жорстокої, певно, світ ще не знав.
Мешканці розповідають, такий випадок не злякав жителів села і вже наступного року різдвяний вертеп ходив колядувати. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.